Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Сьогодні ми говоримо про проект Open Gaming, е, проект, е, який е, дуже є дивним і потребує великих змін.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. На сьогодні е, я пропоную реєструватися в проєкті як е, учаснику бета-версії. А як мінімум на момент того, коли я заходив в цей проєкт і записував це відео, це було саме так. Він дуже сирий, але навіть на цей момент в проєкта вже є інвесторська історія. Вони не стартують з нуля, вони не стартують як no-name. В них амбітні цілі, є roadmap, є детальний опис проекту, того, чого вони очікують і що їм потрібно, і до чого потрібно йти. А Конкретно дане відео не буде нести якусь інформаційну а, корисність для вас саме по грі. А, так як зараз бета, і ви на своїх екранах бачите, що в цілому є в додатку і що він собою а, демонструє. А, ми будемо говорити про цей проект далі обов'язково, тому що якщо все так, як описують розробники, може щось навіть вирисуватися цікаве з цього проєкту. Але на сьогодні основна цінність цього відео саме в ознайомленні вас з тим, що от є такий проєкт. Тому посилання в описі, можливо, знову ж таки, на момент публікації вже будуть великі зміни, тому що відео може вийти десь через місяць-півтора. І в такому випадку ви вже зможете їх оцінити і порівняти з тим, що бачили зараз на екрані. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео.